Добрий день. Дякую.
Добре. Добрий день.
Ви з України, так?
Так. Так.
Окей. Я розказую людям, у мене є такий інструмент, який ну, зможе дуже сильно покращити демографічне становище в Україні після війни, ну і зараз також.
Угу.
Тобто, я можу сказати, наскільки ви сумісні з якоюсь людиною, з дівчиною якоюсь, жінкою.
Угу.
Якщо вам цікаво, можу вам сказати про вашу сумісність з якоюсь дівчиною з вашого життя, жінкою, дівчиною.
О, це цікаво. Да.
Називайте свою дату народження, число, місяць, рік і якоїсь дівчини, жінки. Я вам дещо розказую. А ви оцінюєте, наскільки вона співпала.
14.
Слухайте, ну начебто непогана пара. Єдине, що от мені не подобається у ваших стосунках, вам некомфортно спілкуватись один з одним. Все. Вона любить поговорити, ви емоційна людина, і ви обоє любите, щоб було так, як ви скажете. От ви любите, щоб було так, як ви скажете. Якщо з вами хтось не погоджується, ви все рівно будете доводити свою точку зору. Ви емоційна людина. Вона не емоційна, вона любить поговорити. Як бізнес-партнери класні, вам легко разом щось зробити, якісь ну, плани, задачі вирішити. Бачення проблеми, якоїсь проблеми вашої пари теж класно, життєві цінності теж непогано. Я вас подивився зараз тільки що по трьом параметрам, ну кажу, що непогано. Єдине тільки що спілкування не дуже комфортно. Взагалі 7 параметрів, там треба інші 4 параметри рахувати треба.
Ну, ми якраз через це і розійшлись, що не було про що так особо поговорити.
Зрозуміло. Якщо хочете, можу Instargam свій скинути, YouTube, подивитись, що там за контент в мене.
Добре, кидайте, дякую.
Так. Instargam, YouTube звучить однаково. Заскріншотьте собі.
Зараз я заскріню. А, ви стрім ведете, так?
Ні, я не веду стрім, поки що в мене недостатньо людей для стріму. Там у мене 460 підписників в YouTube. Треба 1000.
Я зрозумів. Ну все, гарного тоді дня вам, удачі у вашому дні.
Да. Гарного дня вам теж, да, на все добре. Отакі справи, шановні друзі. Все співпадає, тому, якщо ви шукаєте свою другу половинку, список сумісних дат можете замовити у мене. Спілкування тільки через Instargam. Instargam от там внизу під моїм відео. Всі запитання в Instargam. В YouTube, в TikTok ви можете тільки лишити якийсь комент, якщо є бажання. Ну, начебто все. На все добре.